Привіт-привіт, усім привіт! Мене звати Тетяна і я вітаю вас на своєму каналі. Зараз я хочу зробити розклад на Україну. Я вже зробила розклад на Київ. Досить цікавий получився розклад. Досить цікаві карти випадали. І зараз я хочу подивитися повністю, що відбувається в Україні на зараз. Загальна енергетика така, що йдуть суперечки. Я от ближче цю карту покажу, вона каже прям сама за себе. Тобто люди, які сперечаються, або це влада, або це влада, або це, може, командування. Я ж дивлюся на Україну. Тобто атмосфера така, це не то, що воєнні дії, але все ж таки це внутрішній такий неспокій. І на зараз Україна, як не дивно, але чомусь відчуває себе переможцем. Я не знаю, я по новинах, хоча новини зараз і йдуть такі, що там щось дали, щось обіцяють дати, там, але якось не відчувається те, що Україна переможець. Хоча карта випала, це шість жезлів, то це карта тріумфатора. Але наступна карта Наступна, то це м, карта захисту. Тобто, я так розумію, що Україна отримала все ж таки е, средства для захисту. Ну, можливо, нові, ну, якісь там нові системи П П О або щось таке. От. І, в принципі, ці дві карти, вони про це і кажуть, що е, ми маємо гарні звістки і е, можемо вже е, себе захистити. От. Ну, і от карти показують, що нам йдуть гроші. Може, нам чогось не розказують, але це карта грошей і це карта грошей. Так, кіцька починає в двері шкрябатися. Зараз, хвилиночку. Так, кіцьку заспокоїла. Е, значить так. В принципі, оця карта каже, що е, в Україні є гроші вже. Тобто гроші дають. Але це певні такі е, нові проекти. Я так розумію, що є е, певна е, ну, сім'я, спілка людей, спілка людей, не бідних, не бідних. Вони то гроші і дають, але зі своєю вигодою. Це суто їхня вигода. Тому що все було б хорошо, і карта перемоги, і карта грошей, якби не оця карта. Тому що це карта суперечок. Тобто ми дамо вам гроші, ви будете переможцем, У вас буде чим відбиватися, але вони за це щось хочуть. І тому це йдуть оці суперечки. Тому що в думках, от Україна, в думках, що таке положення, що ми вже нічого не хочемо. Ви нам даєте, а нам такого вже не треба. Тому що все, що ви даєте, нам воно якось не на користь іде. І, в принципі, на серці дуже важко. Дуже важко, і вже хочеться все кинути. От. Але, <clears throat> але е, у справах то все ж таки є бажання, є бажання, щоб Україна була цілісна, тобто е, забирати всі свої території. Ну і, в принципі, надія, надія на наших хлопців, надія на захист, е, надія на те, що наші хлопці вистоять. Якісь такі карти, я ж кажу, наче і непогано, наче і пропонують нам гроші. Але, але це гроші стосовно якихось територій, і які е, ну, потрібні от, е, цьому колу людей. Ну, звісно, що ніхто просто так нічого давати не хоче. Тобто вони придумали щось нове, якийсь новий проєкт в них. І вони суто будуть е, е, ну, виконувати свої бажання. І зараз, зараз за це йдуть суперечки. І от Україна, ну, звісно, що влада, мабуть, ті, хто відповідають, вони зараз дуже так думу думають, все гарно обдумають.
І все ж таки я думаю, що ці карти кажуть, як би там воно не обіцяли е, гарні звістки, як би нам не обіцяли е, гарний захист, але щось мені так кажеться, щось мені так здається, що вони вимушують Україну йти, ну, чи в наступ, ну, піднять меч. Тобто стати більш загрозливою, стати, може, якісь у простір кидати новини, такі, що ми будемо наступати там, ми будемо, ми готуємося, тобто бійтеся нас. Щось таке. Ну, як залякувати. В принципі, вони, ті, хто дають гроші, вони вимушують Україну стати, ну, от, більш загрозливою. Хоча, ну, вони вимушують йти не просто відбиватися, а йти в наступ або готуватися. На фоні оцих руйнувань, ось карта на дні колоди, на фоні цих руйнувань, <clears throat> тому що ті, хто дають гроші, вони придумали щось своє. Йде мова про захист малих територій, ну, може, прикордонних. Але я ж кажу, от якби не ця карта, тобто Поки, я ж кажу, поки йдуть суперечки. Видно то, що нам пропонують за ті гроші, які нам дають, от вони нам пропонують гарно, це гарна допомога. Але, я так розумію, воно не лягає, як то кажуть, на душу. Мабуть, тому що це буде загроза нашим хлопцям велика. Ну, ніхто ж просто так нічого не дає. Ну, такий розклад в мене вийшов. Я просто дивлюся ще на карти та думаю, що, що ще тут можна витягнути з цих карт. Дуже, дуже думають, дуже щось вирішують, і важкість така на серці. І, ну, от обдумують, це просто бажання, обдумують, я так думаю, що обдумують е, оці кордони дев'яносто першого року. Чи потрібні вони? Тому що це загроза. Нам треба захищати маленькі території, ну, ну як маленькі, в порівнянні з Україною, то Харків, то він, наприклад, маленький, да, там Суми, вони маленькі, тобто нам треба захищати окремі якісь території. От. І, а тут мова йде, ну, ми, ми ці не можемо захистити, а тут мова йде про кордони дев'яносто першого року. І це вже дуже такі, що, що вже й не хочеться. Може вже, ну, йдуть суперечки. По цьому, по цьому питанню, мабуть, вже йдуть суперечки. Ну, не витягуємо. Ну, ну як не витягуємо? А якщо нам дають цю допомогу, то і вони кажуть, що там щось давайте, те, що ми хочемо, нам то треба, то це буде для України, це буде трішечки. Я от щось замислилася в тому, що піднімають, десь в новинах я читала, да, що піднімають оце питання, щоб дати відпочити тим, хто на фронті, да, і, тобто будуть формувати нових, щоб змінити ті, хто воював. І зараз, якщо чесно, я вже в цьому сумніваюся.
Що буде та заміна. Вони готують, вони просто готують нових. Тому що, ну, треба всі території. І я там робила розклад на корисні копалини. От. То в них, то в тих територіях е, багато хто зацікавлений. Багато хто зацікавлений. Тому вони ті території в Україні потрібні. Чому вони... Я от просто тепер починаєш розуміти, чому на початку вони, Запад, США, от вони так довго не давали нам допомоги. Тому що вони вичікували. Тобто битва йшла за дуже багаті території, тобто там, де є корисні копалини. І це є вигідно і Западу. І вони дивилися просто, якщо Росія виграє, то вони стануть на сторону Росії, а Україну придушать. А от якщо Україна, вони ж, мабуть, не очікували, що Україна вистоїть. А от якщо Україна виграє, то вони вже, вони мусили, вони вже просто були вимушені підтримувати, вони, мабуть, до останнього там ще думали, чи це є, чи може Україна вже е, ляже, а Україна трималася і трималася. І так, от тому воно все отак от і йшло е, е, з таким скрипом. Ну, це от зараз я. Це от зараз я от так от такі виводи мені, мене змусили зробити ці карти, оцей розклад. Тобто вони з тої сторони кордону, вони зацікавлені в тих територіях, за яких йде боротьба. От. Мені прям щось захотілося і розклад зробити. Запад боїться Путіна. Ну, от такий у мене получився розклад. Дякую всім за увагу. Пока-пока.